Про головні події 11 грудня. Втрати окупантів у 8 разів більше, ніж у ЗСУ. В Україні п'ятий день фіксується дефіцит потужності в енергосистемі. А польські перевізники завершили блокування кордону перед пунктом пропуску Дорогуськ – Ягодин. Докладніше далі. Армія Росії продовжує атакувати сили оборони, намагаючись досягти успіхів. Про це інформує командувач сухопутних військ генерал Сирський. За його даними, окупанти продовжують ведення наступальних дій на Куп'янському, Лиманському та Бахмутському напрямках, але їх втрати у 8 разів більші, ніж у ЗСУ. Лише за листопад сили оборони знищили близько 11 тисяч особового складу ворога та понад 1100 одиниць військової техніки, близько 130 танків та 260 одиниць артилерії та мінометів різних калібрів. По всій Україні через дії російських загарбників тисячі абонентів залишаються без електрики. Не обійшлося без таких проблем і в Києві у зв'язку із ранковою атакою. Ворог випустив по столиці 8 крилатих ракет, але спроба ракетного удару по Києву зазнала невдачі. Укренерго по всій країні п'ятий день фіксує дефіцит потужності в енергосистемі та залучає аварійну допомогу з країн Європи для його покриття. Згідно з повідомленням компанії, причинами дефіциту є недостатній обсяг генерації на тлі високого споживання в країні. За інформацією, отриманою від прикордонної варти Республіки Польща, сьогодні о 14-й за київським часом завершилася акція протесту польських перевізників перед пунктом пропуску Дорогуськ – Ягодин. Про це повідомив Укрінформу речник ДПСУ Андрій Демченко. Ну а для мешканців Києва справжнім армагеддоном стало закриття шістьох станцій синьої гілки метро. Це рішення було прийнято через появу тріщин в тунелі між станціями Либідська та Деміївська, з яких почала витікати вода на рейково-шпалову решітку. Тепер цей район стоїть перед загрозою щоденного транспортного колапсу.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.